Привіт, мої ангели! З вами я, Таня Крила, рунолог, нумеролог, практикуючий енерготерапевт, який вивчає карму. І так, поїхали. Сьогодні у нас тема контролю. І це така дуже глибока тема, тому що він буває в різних направленнях. Почнемо з контролю, коли ми намагаємося перевірити, а чи все так, а чи все не так, а вимкнув, а не вимкнув, коли ми повертаємось додому 200 разів, коли ми думаємо, а що там наша прасочка, а що там наш котлик, а що там наша водичка. Тобто постійно такий, знаєте, внутрішня напруга від того, чи точно, чи не точно. Що стоїть за цим контролем? У дитинстві часто до такої людини, до такої дитини в дитинстві, да, часто на нього сварили за будь-яку помилку. Тобто не так став, не так сказав, не так зробив, а та-та по попі, за все попідряд, за будь-яку маленьку дрібненьку помилку. Могли кричати, бити, сварити, карати. Або на таку дитину покладали сильно велику відповідальність, знаєте, от від тебе все ж залежить. Або може бути, що ця дитина, або вже будучи дорослою людиною, взяла на себе таку гіпервідповідальність. Від мене залежить все. І от вона має прям все контролювати, все і всіх. Плюс у такої людини може бути недовіра до себе і брак внутрішньої впевненості у своїх діях. Тобто ця людина, скажімо так, з низькою самооцінкою, да, і з низькою впевненістю в собі. Але це ще не все. Ще буває таке, знаєте, що може бути, що ця людина, це посттравматична реакція на певну подію. Була десь якась аварія, пожежа, десь щось було небезпечне, хвороба, не дай Бог смерть, агресія, тобто щось сталося, і відповідно якась травма в людини була, да? Тобто не на рівному місці все це відбувається. І це як ніби посттравматична реакція на ту подію, яка була. Але із-за того, що людина все це не зцілила, не поміняла, до психолога не ходила, і відповідно зараз, тут і зараз, да, от така реакція у цієї людини. Гіперконтроль, вже треба перевірити 20 разів, туди-сюди подивитися, а чи точно, а чи точно я вимкнула ту прасочку, а чи точно, а точно, точно, а чи точно. Ну тобто 20 разів перевірити і при цьому всьому повернутися додому і побачити, що, блін, ну точно вимкнена, або а чи закрила вікно, а чи замкнула я двері. І за того, що воно робиться все на автоматі, не усвідомлено, і за цього, відповідно, от так відбувається. Якими фразами в дитинстві нам все це створили, коли потрібно 20 разів перевірити? А ти точно закрила двері? А то буде так, як минулого разу. Ти така неуважна минулого разу, і за тебе згоріло там якесь там печиво, яке пеклося. Треба перевіряти по 100 разів. Ти розумієш, що одна помилка і все пропало.
Кладучи таким чином, на дитину перекладається супер-супер відповідальність. І дитина, знаєте, шаг вліво, шаг вправо, прям дуже боїться помилитися. І це не дуже добре. І ще одна така, знаєте, прям чарівна фраза. Ти що, не думаєш головою? А чим я думаю? Тим, що нижче спини. Головою. Що це створює у дорослому житті? По-перше, тривожність на рівному місці, да, от фонова, вона постійна, ця тривожність. По-друге, про те, що людина постійно намагається все і всіх контролювати. По-третє, що ця людина в собі не впевнена, низька самооцінка, хронічна втома. Чому? Тому що людина в постійній напрузі і намагається все всіх контролювати, а воно ж так не виходить. Ще один із важливих нюансів – людина карає себе за будь-які свої помилки і при цьому всьому не тільки собі не дозволяє помилятися, а своїм близьким і рідним також не дозволяє помилятися і їх карає за їхні помилки. І це, скажімо так, в сім'ї це дуже боляче. І ще людина сама себе гризе за те, що вона гіперконтролює все в результаті всього цього. Тому з таким що потрібно робити? Працювати над таким. Як працювати? Саме перше задаємо собі запитання. Я хочу все це проконтролювати, перевірити себе лишній раз. Чому? Тому що я себе буду відчувати винну, якщо щось там станеться, да? Не дай Бог, там я не перекрила воду і щось станеться. Якщо це квартира, да, то може десь щось потекти і сусідам потрібно буде платити. Ну, тобто буду відчувати провину, що ай-яй-яй, я ж така нехороша дівчинка. Тому що мені страшно, я не знаю, що буде, я не знаю, як буде. І там починаємо надумувати собі, да? Тому що я хочу себе захистити. Чому? От шукаєте чому, да? Я от хочу це перевірити 200 разів. Щоб що? Другий пункт – зупинити оцей тригер, да? Оцю петлю повтору. Ви ж знаєте, той, хто постійно перевіряє по 200 раз, ця людина точно знає, що вона перевірила. І вже й не раз вона перевірила, але треба ще третій раз перевірити. І от прям, знаєте, зупинити себе. Зупинити себе для того, щоб не перевіряти. Третій пункт, що робити? Не дозволяти собі перевіряти два рази. Перевіряти все лише один раз і після цього одного разу виходити із дому. От прям не дозволяти собі другий раз перевіряти. І ще такий пунктик можна сюди додати, написати на дзеркалі. Двері вимкнені, там вода вимкнена, світло вимкнене, праска вимкнена, я в безпеці. Дуже важливо, да, я в безпеці. Не обов'язково помадою на дзеркалі, да. Але можна листочок причепити, олівчика взяти, ну, тобто так, як буде зручно, як буде комфортно. Ще такий важливий пункт, що потрібно робити в таких випадках? Працювати над програмою «Я маю право помилятися». Тому що там є програма «Я не маю права помилятися».
А треба дозволити собі і іншим помилятися. І дозволити собі і іншим бути не ідеальними, тому що ще одне упередження – я маю бути ідеальною. Ідеальною апріорі всі не можуть бути. Ні я, ні всі інші. Третє упередження – світ небезпечний. І це дуже-дуже не ок. Чому? Тому що така людина, ніби, знаєте, на кожному кроці шукає підтвердження, що світ небезпечний, і що мені прям треба чик-чирік, як в будиночку, да, ховатися і контролювати, тримати все на контролі, руку на пульсі, щоб все було ок, щоб я була в безпеці. І ще одне упередження – я маю тримати все під контролем. То, от розумієте, да, якщо людина не тримає під контролем, то все в неї, все в світ рушиться, все рушиться, бо я не тримаю під контролем. Тобто навчитися розслаблятися, навчитися делегувати, довіряти світу, довіряти іншим. І да, нехай з першого разу все буде не ідеально, і та дитина зробить ті блінчики не супер класно з першого разу, чи замете вона не ідеально, криво помиє той посуд, десь там помиє, десь там не домиє. Але давати можливість людям помилятися, виправляти ці помилки і прям, знаєте, довіряти, довіряти, тому що ми також не з першого разу все навчились, правда ж? Про цей пункт ми вже поговорили. Є ще пункт контролю себе. То ми контролюємо ситуацію, а ще я контролюю саму себе. Коли я контролюю те, як я виглядаю, те, як я поводжусь, те, як я говорю, те, в що я одягнена, знаєте, має бути, ще раз повторю, золота серединочка. Не туди і не туди, посерединці. Плюс контроль над собою входять контроль емоцій. Тобто я не дозволяю собі проживати якісь емоції. Це може бути гнів, це може бути роздратування, це може бути подавляння, да, якихось емоцій і казати собі: ні-ні-ні, я хороша дівчинка, хороша дівчинка таких емоцій не проживає, хороший хлопчик не плаче. Оце про це, розумієте? І ще з таких важливих пунктів контролю над собою, коли я намагаюсь бути завжди хорошою, коли я намагаюсь бути завжди правильною, коли я намагаюсь бути завжди продуктивною, коли я намагаюсь бути завжди щасливою і позитивно налаштованою дівчинкою чи хлопчиком. І ще коли я намагаюсь бути максимально доброю з усіма. Той, хто входить, починає в карму влазити, да, дуже часто оці перекоси бувають, що прям як вдарили тебе по одній щоці, підстав іншу щоку. Тут також має бути золота серединка, да, ви ж пам'ятаєте. Тобто все має мати свою міру. В цьому контролі над собою, звідки ж воно пішло, що нам говорили в дитинстві, і відповідно, що з цього пішла оця травма. Коли казали: не кричи, да, не проживай ці емоції, не можна, не плач. Коли казали: ти що, дик, заспокойся та сядь спокійно.
А ще із таких нюансів, коли нас хвалили, знаєте, казали, яка ти умнічка, яка ти розумашечка, п'ятірочку принесла, моя ти бубочка. Тобто, знаєте, коли хвалили за щось хороше, за нехороше давали а-та-та. І фрази, навіть ні, не фрази, а я б сказала програми, які працюють і з якими потрібно працювати. А що подумають люди? Не виставляй це на показ. Хороша дівчинка мовчить. І от оця хороша дівчинка чи хороший хлопчик, і вони мовчать, не проявляються, закривають ротика, не, як сказати, не хочуть багато, да, кажуть, розкатала губу, багато ти хочеш. Це нормально багато хотіти. Це нормально багато хотіти. А коли діти хочуть багато, так хай хочуть. Ну нехай хочуть. Це ж не означає, що ви маєте все їм купити. Хай собі діти мріють, вони мають право на мрію. Ніс чухається, вибачайте, вже буду чухатися. Ще один із таких пунктів – контроль над своїми близькими, коли я намагаюся контролювати когось. Це тоді, коли ми хочемо, щоб чоловік, дружина, діти, колеги, щоб всі робили по-моєму, так як правильно. Коли ми 20 разів перевіряємо, коли ми шлемо інструкції, коли ми контролюємо, стоїмо над головою, дивимось. Це тоді, коли нам дуже нелегко делегувати дитині. Як в дитинстві ми отримуємо оцю травму? Коли в дитинстві були батьки, я не скажу, що прям взагалі безвідповідальні, але ті батьки, на яких не можна було покластися. Ну, тобто вони якісь хаотичні, вони агресивні, вони відсторонені, вони не приймають участь в твоєму житті. Це тоді, коли дітки, я маю подбати про брата, про сестру, про будинок, про сім'ю, замість мами, замість тата, коли отаке раннє дорослішання. І от програми, з якими потрібно буде працювати і прибирати, я все сама. Якщо не я, то ніхто. Я не маю довіряти світу. Тільки я можу зробити це настільки прекрасно. І знаєте, це дуже нелегко, тому що такі люди не можуть, не вміють, їм дуже важко делегувати, довіритись іншим людям. Це те, що я говорила з тими блінчиками, що нехай та дитина зробить того блінчика, зробить, як зробить, наляпає, значить наляпає, підгорять вони, значить підгорять, вона буде пробувати, вона буде вчитися. Але ж тікай, тікай, я сама все зроблю.
Не робіть так. Працюйте над своїми упередженнями. Ще один пункт – контроль над подіями і над майбутнім. В кого таке є? <laughs> Давайте зізнавайтеся. Це тоді, коли ми плануємо все наперед і не залишаємо місця для несподіванок. Наприклад, якщо ми кудись їдемо, екскурсія, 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 туди-сюди, все розплановано, все розкручено, все прям до хвилиночки розписано. І знаєте, от немає такого часу, от, а от нічого не буду робити. Як це нічого не буду робити? Такого не може бути. Ні-ні-ні, треба щось робити обов'язково. Такі люди дуже бояться змін, їм нелегко йти в щось нове, їм нелегко йти в спонтанність. Вони, як то кажуть, важкі на підйом. Да? Наприклад, ти кажеш, пішли там на каву. Яка кава? Ти що, не було заплановано? Яка кава? Та ні, ні в якому разі, без кави будемо. Вони бояться що хороших змін, що негативних змін. Тому, звідки воно все це пішло? Яка дитяча травма була? Коли батьки розлучилися. Це як ніби вибило, знаєте, землю з-під ніг дитини, і дитина не відчувала стабільності. Взагалі, коли немає стабільності, коли постійні переїзди, то одне, то інше. Ну, тобто в дитини немає внутрішньої безпеки, що зараз все ок, да, зараз все буде добре. Коли не вистачало грошей, також. Раптові травматичні події, смерть, хвороби, розлука. І у таких людей які програми? Світ небезпечний. По-друге, я все сама. І по-третє, не можна розслаблятися. Ну і ще можна сюди додати, людям не можна довіряти, тому що я ж все сама, да, як я комусь буду довіряти і делегувати. Ні-ні-ні, я сама справлюся. Працюємо над такими упередженнями. Наступний пункт – контроль у стосунках. Саме улюблене. Угу. Коли партнер перевіряє повідомлення, 20 разів перевірить, де ти перетелефонуєш, що ти, з ким ти, чому ти. Коли партнер ревнує, коли йому потрібні гарантії, та докажи мені, що ти мене любиш. Ну, тобто, знаєте, от я щось хочу і сама не знаю, що я хочу. От щось в такому. Це відносно дівчинки. Хлопчики теж так само. Коли є очікування, що партнер має прочитати ваші думки, то бігуща оця строка, да, де написано, що ти хочеш, як ти хочеш, а він прям не здогадується, що ж ти з нього хочеш, цього партнера. І є ще таких два пункти в самих стосунках, коли ми або розтворюємося в партнері, або коли ми тримаємо дистанцію для того, щоб не допустити дуже близько цього партнера до себе і щоб не було боляче.
Таке, знаєте, з крайності в крайності. Як я казала, золота серединка має бути. Да? Дитячі травми, які це спровокували. Батьки не давали стабільно любові і турботи. Тобто, знаєте, було так само, або гіпер занадто, або взагалі не було. Плюс додатково дитина спостерігала за зрадами, за скандалами, за розлученнями. Яка програма сформувалась на основі всього цього? Любов потрібно заслужити. Нікому не можна довіряти. Партнера потрібно тримати коло себе. Знаєте, як ото собачку тримаєш на повідочку через те, що його ж можуть вкрасти. Тобто тотальна недовіра Всесвіту, тотальна недовіра собі, тотальна недовіра партнеру і величезний біль, величезна травма, величезна яма всередині себе. Ще один пункт – контроль над грошима і безпекою. Тривожність, коли немає відкладених фінансів на чорний день. Ну, я б так не назвала чорний день, ну нехай буде так. Коли ми боїмося інвестувати в себе, тому що, не дай Бог, там, чи якісь інвестиції, не дай Бог, я втрачу ці гроші, Боже, я там собі куплю, щось там порветься. Ну, тобто ми боїмося вправо-вліво ці гроші вкладати. Ще з таких важливих пунктів – на себе дуже нелегко тратити. Динь-динь-динь. І ще із таких пунктів, а ну давайте, хто там, у кого таке є, хто бере більше роботи, ніж може зробити. Хто складає собі 3-кілометрові плани і плани ці не виконує. Хто не розуміє, скільки я можу за сьогодні зробити, тому що ще крім оцього плану, в мене ще ж є і звичайне життя, ще треба поїсти, попити і так далі, і хороше походити. Да? Тому в кого таке є? А тепер пішли в дитячі травми, звідки воно все пішло. Це коли була постійна нестача грошей, коли батьки зажималися купувати дитині щось, те, що вона просила, і казали, грошей немає. І цим вони, відповідно, дитині оцю травму нанесли, да, що от, а все. І так у дитини сформувалась така програмка гроші, небезпека і контроль. І, відповідно, яка ще плюс додаткова програма про те, що я маю завжди мати заначку, а не дай Бог, ще щось станеться на чорний день, а не дай Бог, мене чоловік покине. І плюс тотальна недовіра партнеру, тотальна недовіра Всесвіту і впахування. Неможливість тратити гроші на себе, да? І плюс впахування. Конячки наші.
І ще один пункт – контроль над тілом, здоров'я наше, да? Коли ми боїмося хвороб і вичитуємо, гуглимо в інтернеті всі симптоми і все. Ой, я вже все при смерті, я вже вмираю, в людей, як казав колись мій батько. В моєї, каже, бабусі таке було перед смертю. Ну, це він так прикалувався над нами, коли ми були маленькі. Але, ну, тобто, що не надумуй сам собі хворобу, ти ще точно не знаєш, а ти вже все, ти вже вмираєш. Коли намагаєтесь контролювати своє тіло, свою вагу жорстко, знаєте, от прям жорстка, прям за вагою, за тілом, за фігурою, як мої, скільки сантиметрів вже. Ну, тобто, от, знаєте, таке буває, я ж кажу, золота серединка, коли треба, да, треба контролювати, а буває, коли прям, ну, занадто. Звідки воно все пішло, які дитячі травми? Тоді, коли ви хворіли в дитинстві, у вас не було підтримки. Тоді, коли вам в дитинстві казали, не реви, ти вже доросла, або не реви, там хороші дівчатка не плачуть, не реви, хлопці не плачуть. Ну, тобто, коли, знаєте, зі сторони дорослих не було співчуття в ті хвилини, коли ви були хворі, або коли потребували якоїсь турботи, або вам не вірили, казали, не бреши, що ти розказуєш, не придурюйся, йди в школу збирайся. Які програми це сформували, да, з чим нам працювати? Я не маю права бути слабкою, або я не маю права бути слабким. Я маю тримати себе в руках. Знову ж, недовіра Всесвіту і людям. І відповідно, знаєте, прям про любов до себе, через те, що тут любові до себе немає. Тут є самопоїдання, самоконтроль, знущання над собою, а любові до себе не дуже там <laughs> є багато. Вона така, я б сказала, перебор, паличку трошки перегнули. Ну і давайте тепер підсумуємо, що контроль – це завжди про страх. Я боюсь чогось. І тому із самого початку я вам розповідала, да, як по етапах ми йдемо, як правильно задавати собі запитання, що ми задаємо, що конкретно я за цим боюся, за оцим страхом, оцим контролем, оцього тут і зараз, що я боюся, що станеться. Тому прям задаємо собі запитаннячка. По-друге, можна сходити до психолога в терапію, тільки це має бути терапія, а не разова, знаєте, консультація, там, як ото сходити щось там спитати. Ні, це має бути терапія через те, що як ви робите одне, так ви робите і друге. Тому що у вас вже сформувалася така цепочка, як українською мовою, напишете мені, подій, да, от як ви реагуєте в тій чи іншій ситуації, і з цим потрібно працювати. І якщо вам уже не 18 років, то ця програма у вас не 18 років, а скільки років, да? Там, ну, відніміть там Рочків 6, через те, що зазвичай це в такий період формується наше упередження, і коли ми вирішуємо, ні, все, я от так тепер буду діяти. Страх – це завжди про відсутність любові, про відсутність підтримки, про відсутність стабільності у минулому. І тепер, відповідно, із-за того, що я там не зцілила, то тут і зараз я намагаюся все тримати в своїх рученятах, при тому всьому, що буває, просто не витримую. І психосоматично це дає і на спиноньку, і на шию, і на лопаточки, на поясницю, все, що зв'язано з хребтом. Це про те, що я беру на себе більше, ніж можу витягнути енергетично. Тому, в кого є проблеми зі спиною, прям зверніть на це увагу, не волочіть все за всіх. І ще такий пункт, що зараз, тут і зараз ми беремо все на себе, тому що в дитинстві не було на кого опертися. Да? От як ніби сама собі я належала і мусила з цим справлятися, як ніби зарані стала дорослою. Але при цьому всьому я хочу сказати, що ви вже дорослі. І в ваших руках ваше життя. Ви можете його коригувати, ви можете його міняти, ви можете зцілити ці травми і зціленими травмами йти у своє прекрасне майбутнє. Чим можу я вам допомогти? У мене в інстаграмі є безкоштовна діагностика 15 хвилин для нових підписників. Ви пишете 911 під будь-яким дописом, не мені особисто, а під будь-яким дописом. І бот, в мене автоматичне налаштування, скидає вам вільне віконечко. Ви спочатку перевіряєте, він перевіряє, чи ви підписані, тицяте пиць, підписатися. Тоді він скидає вам вільне віконечко, переходите, вибираєте, реєструєтесь і приходите на діагностику. Але із того, що ще я можу вам дати, може, в мене є браслетики, вони прям на різні випадки, індивідуально робимо з натурального каміннячка, руни випаюю сама, паяльничком сижу, паяю, випаюю спеціально для вас. І реально допомагає, ну тобто перевірено, допомагає. Не на одній мені. Є дівчатка, і не тільки дівчатка, хлопці також користуються, допомагають. І пізніше в інстаграмі я виставлю медитацію на внутрішню безпеку десь після 15 червня 2025 року. Там є, будете слухати, не знаю, чи я завантажу її сюди, але там точно буде, тому можете переходити, підписуватись і потім слухати. Не забудьте про дзвіночок, не забудьте про підписатися і не забудьте поділитися цією важливою інформацією зі своїми близькими і рідними. Тому з вами була Таня Крила, всім дякую і гарного дня!